Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період жовтень дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут сонечко. Воно означає зізнання в коханні. Дуже гарний початок. Часник – це захист, а також зцілення. Можливо, ви щось лікували або просто мали якісь невеличкі проблеми з самопочуттям. І ось нарешті ви будете від цього звільнені. Ось тут серце – це кохання. Та начебто все. Прямуємо вперед. Зізнання в коханні, кохання, захист та зцілення. Другий розклад для знаку Зодіака Стрілець. Місяць жовтень, дві тисячі двадцять четвертий рік.
Горшик – це гроші. Ось ці монети кажуть, що у вас буде надходження грошей середини місяця жовтень. Можливо, якась премія, можливо, ви щось заробили та отримаєте в повному обсязі. Риба – це збільшення родини. Це може бути зять, невістка, або діти, або онуки. Кому що, обирайте. Знову кохання, друзі, звертайте увагу, приймайте важливе рішення. Якщо ви зустріли своє кохання, не відпускайте його. Ось кохання і ось збільшення в родині. Звертайте на це увагу. Всесвіт вам дає підказку. А ми прямуємо вперед. Подивимось, чим саме буде вам завершуватися місяць жовтень для вас. Іноді пасьянс каже якісь головні акценти, і їх буває мало, але вони головні. Весь ваш місяць буде заакцентовано саме на цих моментах. А ми прямуємо на третій розклад. Знак зодіаку Стрілець, місяць жовтень. Магічна куля. Це зміни на краще. Сонечко. Це освідчення в коханні.
Замок показує вам на закриту дорогу. Можливо, ви кудись хотіли їхати або зробити якусь справу, але вона зараз для вас закрита. Іноді так буває, коли, наприклад, Всесвіт вам пропонує зайнятися особистим життям, а ви по інерції хочете зробити щось по роботі і думаєте, що особисте від вас і так нікуди не дінеться. Саме тому будьте уважні, займайтесь тим, що вам життя акцентує на зараз. Ось тут маг – це допомога друга. І ще, друзі, ось дивіться, допомога друга за картою долі, долоня, а також тупік. Можливо, ви з другом захочете зробити якийсь проєкт, але він буде невдалий. Саме тому зверніть на це увагу, якщо ваша ситуація схожа з тим, що вам каже пасьянс. А по особистим питанням зміни на краще, освідчення в коханні саме наприкінці місяця. Можливо, ви будете з'ясовувати, щоб набратися якоїсь впевненості, що ніхто не помиляється в своїх почуттях. Не ви, не ваш обранець або обраниця. А сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» візьмемо для знака зодіака Стрілець застереження, карта жриця та порада. І ще, друзі, одна карта на ваше запитання, котре ви зараз можете загадати або запитати на ваше бажання. Відповідь так або ні. У вас є декілька секунд, а я дістаю карту. Дивимось, друзі, що ми маємо. Ось тут застереження, старший аркан, карта Небесна Жриця. Ця карта дуже потужна і вона каже про те, що із кожного положення є як мінімум два виходи. І цей вихід білий на білу сторону, а також на чорну. Тобто ви можете зробити або не зробити, або зробити, або неправильно. Пам'ятайте про те, що Небесна Жриця має вже відповідь.
В неї відкрита книга. Саме тому не випробовуйте долю, робіть все правильно і будете мати успіх. Мається на увазі ніяких темних ділішок, тільки все правильно. Тому що це старший аркан. Це застереження. Порада, друзі, це принцеса жезлів. Це юна дівчина, дуже енергійна, впевнена, рішуча. Вона має ресурси, це інформація, це почуття, інформація, ось документи, почуття, вода лється, і ось якісь звістки, птахи. Вона знає вже, що буде, залишається просто бути наполегливою і робити все, як вона собі запланувала. До речі, це карта вашого вогняного знаку, саме тому ось така порада. І ще, друзі, відповідь на ваше запитання так або ні. Відповідь вам ні, тому що це карта молодших арканів і вона під собою несе негативний смисл. Саме тому відповідь ні. Іноді так краще, саме так, як кажуть нам підказки Таро, а також пасьянс. А потім ми це зрозуміємо самі. Я бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Дякую, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Іноді корисна інформація може допомогти в самий неочікуваний момент. А друзі вам будуть вдячні. До зустрічі на моєму каналі.